Основні правила протипожежної безпеки в житловому будинку та на прибудинковій території – тема сьогоднішнього випуску. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, вподобайки, коментарі, підписки, поширення в соціальних мережах допомагають розповсюдженню українського контенту. Не забувайте про це. А зараз у нас є фахівці, які будуть розказувати про пожежну безпеку. Тож доброго дня, чи чуєте ви мене?
Добрий день, чуємо вас добре. Дуже приємно, що ви.
Одразу представтеся, хто ви?
Начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС Чернівецької області Шамбра Іван Олексійович. Всім доброго дня, ще раз дуже приємно бути присутнім при вашій зустрічі.
Угу.
Готові надати вам необхідну інформацію, необхідні роз'яснення, які вам будуть цікаві.
Значить, всім нам хочеться, щоб якоїсь біди, пожежі чи повені не було в нашому житті, але, на жаль, всі ризики ми не можемо передбачити, тому в житті трапляються всякі. І з метою, щоб люди знали, як себе вести, коли якась така надзвичайна екстрена ситуація трапиться, зокрема пожежа, тож ми хочемо дізнатися про основні правила протипожежної безпеки. І, зокрема, у мене перше запитання: які засоби протипожежної безпеки та активного захисту від пожежі в житловому будинку можна використовувати?
Насамперед, треба в повній мірі дотримуватися вимог пожежної безпеки, правил пожежної безпеки. Мається на увазі не користуватися несправними побутовими приладами, не користуватися несправними електромережею, не використовувати в побуті прилади, які є не заводського виробництва, а є якось там зроблені десь по старих методах, зроблені власними руками, які є ненадійними, які є, по-перше, небезпечними, тому що вони не пройшли якісь випробування, не перевірені часом, не перевірені виробником. І внаслідок цього може статися пожежі. Але насамперед, для того, щоб можна було відреагувати на перших хвилинах пожежі, на перших секундах пожежі, які є зазвичай дуже важливі при загоранні будинку, в житлових приміщеннях, передбачено згідно норм належності наявність первинних засобів пожежогасіння. Насамперед, це вогнегасники в простому людстві. Вогнегасники у нас бувають порошкові, бувають вуглекислотні, за своєю характеристикою, за своєю там придатністю вони несуть інше навантаження, вони гасять ті чи інші пожежі. Наприклад, для гасіння електроустановок найбільш придатні будуть вуглекислотні вогнегасники, внаслідок того, що це вуглекислий газ, він може попасти, умовно кажучи, якщо це загорання комп'ютера, то газ легше попаде через там клавіатуру, через відкриті отвори, чим порошковий вогнегасник, який, в свою чергу, при розпиленні створює на поверхню того чи іншого побутового приладу, створює негорюче середовище. Ну, в даному випадку при побутових приладах найефективніший вуглекислотний вогнегасник. В інших випадках може бути більш ймовірні і більш корисні порошкові вогнегасники.
А де їх можна придбати? Вони всі хороші чи десь є місця сертифіковані, де можна придбати якісні вогнегасники?
На сьогоднішній день вогнегасники можна придбати, це не є якийсь такий вид товару, який передбачає відповідні там якісь наявність якоїсь ліцензії для продажу цих вогнегасників чи якихось спеціалізованих дозволів. Вогнегасники продаються в мережах супермаркетів, продаються в частних підприємцях, продаються в різних сферах. Ви можете побачити їх, це не є закрита інформація. Ну, зазвичай додаткову послугу надають ліцензійні організації, які займаються протипожежними видами робіт. У них додаткова послуга є також реалізація засобів пожежогасіння. Ще такий, як один з необхідних чи є попереджувальних заходів, які можуть використовуватися в житлі, це наявність пожежної сигналізації. Але зазвичай норми не передбачають обладнання всіх там будівель, всіх житлових будівель, мається на увазі, квартир, обладнання пожежної сигналізації. Там є вимоги, що пожежна сигналізація обладнується тільки в будівлях, там, висотках, в будівлях певною кількістю перебування там людей. І також виробники продукції, як ну, це так, для загальної інформації, це ніякому змісті не якась реклама чи ще щось таке. Є виробники продукції, які зробили автономні, умовно, пожежні сповіщувачі. Ми дуже їх могли побачити раніше в якихось там американських фільмах, ми раніше їх бачили, коли на кухні починає піщати датчик якийсь, який тригер на потолку, і він просто піщить, він спрацьовує. Такі є датчики автономні виробництва в Україні, які також застосовуються для встановлення їх в житлових приміщеннях. Ну, насамперед, це в приміщеннях кухні. Вони подають звуковий сигнал, на який, відповідно, можна відреагувати.
Ну, але вже ж як пожежа якогось електроприладу, то насамперед вимкнути потрібно електрику, чи це не суттєво? Перше?
Ні, ви спитали про засоби, які мають бути в житловій квартирі. А при виникненні пожежі, звичайно, є зовсім інші дії.
Так, так.
Ну, це трошки розділюється поняття наявності пожежних засобів пожежогасіння і дії при виникненні пожежі. Якщо, ну, не дай Боже, сталася пожежа, то, звичайно, перше, що ми робимо, ну, насамперед не панікуємо. Стараємося зібратись з думками, де рідні, близькі, де хто в приміщенні перебуває, чи є діти, тому що дітям треба допомогти провести евакуацію. Проводимо евакуацію, Паралельно дзвонимо, що перше виходить, чи евакуюватися, чи дзвонити на лінію 101 для того, щоб визвати пожежників. Значить, також при здійсненні евакуації з приміщення дуже важливо врахувати моменти, куди ви можете евакуюватися, звідки, з якої сторони поширюється вогонь. Розумієте, це такі питання. Мовно кажучи, якщо це квартира, ви бачите, що заходить дим з коридору квартири, з-під дверей, умовно, треба доторкнутися до дверей, чи вони не гарячі, в першу чергу, можливо, там вже полум'я в такому стані, що там неможливо евакуювати. Ви тільки відкриєте двері, і ваша квартира наповниться димом, вогнем і стане тільки гірше, розумієте? В таких випадках, якщо двері, наприклад, гарячі, треба взяти мокрі ганчірки, уплотнити шви навколо дверей, для того, щоб мінімізувати проникнення диму в приміщення. І, звичайно, повідомити на лінію 101, повідомити, де ви перебуваєте, скільки вас є, як можна здійснити евакуацію. Самим переміститися на більш небезпечне місце в квартирі. В даному випадку це можуть бути балкони, вікна, по яких можуть здійснити евакуацію спеціалізовані служби. Якщо інший варіант, якщо, наприклад, немає ніяких перешкод, то, звичайно, зазвичай треба евакуюватись на безпечне місце, на вулиці, подалі від місця загорання, подалі, щоб унеможливити там знищення чи пошкодження фізичного стану людини.
Як зберігання автомобілів у непризначених для цього місцях перешкоджає гасінню пожежі та надання медичної допомоги, якщо потрібно?
Ви насамперед маєте на увазі, коли здійснюється паркування біля житлових будинків автомобілів?
Так, оце що ну, не на стоянку люди, а паркуються де зручно, бо і безкоштовно, і близько, а навіть над цим не задумуються, що ось може бути така проблема.
Ну, насамперед, є така проблема. Наприклад, в нас в Чернівцях вона не має масового характеру, тому що, умовно кажучи, при забудові тих чи інших житлових будинків враховуються проїзди, враховується можливість доступу до тих чи інших будівель. Але в цілому, якщо є така небезпека, то пожежні підрозділи мають можливість прокладати пожежні лінії з водою чуть довші дистанції. При цьому задіюється техніка, яка дозволяє перекачувати, можливо, там воду з одного місця в іншу. Кожен випадок по-своєму індивідуальний. Ну,
Мгм.
в принципі, ми стараємося, щоб таких випадків не було, і не обезпечуємо, попереджаємо, проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням, безпосередньо доводимо вимоги пожежної безпеки. В нас в області проводяться відповідні рейди в населених пунктах, умовно кажучи, при виникненні, наприклад, якихось пожеж, ми досліджуємо ці пожежі, ми досліджуємо, що стало причинами цих пожеж, де, в яких населених пунктах, можливо, чи місцях ці пожежі набрали, ну, більше, там, ну, вірніше, виникають частіше, ніж інших. Ми акцентуємо нашу увагу більше на ці населені пункти, тому що там є необхідність довести населенню основні вимоги пожежної безпеки, довести до них норми, правила, які необхідно дотримуватися.
Мгм. А які найчастіші причини пожеж в житлових приміщеннях? Є якась така статистика?
Так, є. Зазвичай є більш такі поширені причини пожеж – це коротке замкнення електромережі, наприклад. Оце те, що я на початку нашої зустрічі говорив, що люди десь хочуть зекономити, десь просто якась недбалість є людська, і можуть використовувати побутові прилади, можуть вони справні, можуть використовувати якісь інші саморобні прилади, які, ну, не відповідають тим критеріям, вимогам, які є на сьогоднішній день. Внаслідок чого відбувається замкнення електромережі. Також одна з поширених причин пожежі з настанням зараз опалювального сезону – це люди використовують тверде паливо для обігріву. В основному це населені пункти, які не мають там можливості опалюватися там газом, електрикою, чи хтось хоче зекономити, не проводять відповідні роботи. Наприклад, для твердого палива, якщо у вас пічка працює на твердому паливі, то в неї є ряд критеріїв, вимог, тому що перед опалювальним сезоном треба перевірити очищення димаря, перевірити справність цієї печі, плити, щоб вона не мала відповідних тріщин, щоб в неї не було там витікань диму, яке важливо, щоб вона могла виконувати свої функції. І що зазвичай ще часто трапляється при опалюванні твердим паливом, це, наприклад, забагато вкидають дров, і внаслідок перегріву плити вона не витримує, конструкція плити, пічки, можна не витримувати, тріскати, а це, звичайно, люди думають, що от вночі не вставати, не додати твердого палива, можна накидати більше, а ночі воно може внаслідок того, що температура дуже висока, може не витримати. І внаслідок цього буде руйнування, висипання жару, і що в свою чергу приводить також до
Угу.
загорань, травмувань, загибелі. І одна ще з таких причин – це необережність під час поводження з вогнем. Ті самі діти є в будівлях, приміщеннях, яким дуже цікаво, коли пічка, тверде паливо, горить вогонь, їм дуже хочеться подивитися, забігти. Крім цього, не включаються інші випадки необережного поводження з вогнем. Це і куріння в заборонених місцях, і не завжди люди дивляться, куди викинули недопалок, тому подібне.
Які будівельні матеріали заборонено використовувати для будівництва та ремонту в житлових будинках?
Ну, на сьогоднішній день всі будівельні матеріали, які за рахунок яких здійснюється будівництво, вони мають відповідні документи, паспорта, сертифікати, і при цьому ряд з них підлягає обов'язковому там випробуванню чи обов'язковій сертифікації. На даному етапі, ну, як будівництво житлового будинку, контроль за ним не здійснюється з боку ДСНС, тому що це покладається на самого забудовника, покладається на власника об'єкту, який безпосередньо сам вирішує, що йому будувати, як робити. Але в цілому всі будівельні матеріали, вони є або не горючими, або важко горючими, тому що по законодавству заборонено використовувати горючі матеріали при будівництві. Більш поширене буває таке, як, наприклад, при будівництві використовують оздоблення всередині приміщень, там шляхи евакуації, умовно, можуть використовуватися на шляхах евакуації горючі панелі, плити, додаткові якісь ДСП. Це становить більшу небезпеку, тому що внаслідок не надасть можливості своєчасно провести евакуацію. І по правилах пожежної безпеки на шляхах евакуації заборонено розміщувати будь-які там горючі матеріали, тим більше облицьовувати їх.
А ось коли люди роблять ремонт, то часто дуже використовують такі на потолок пластик, чи як він називається, потім різні перегородки роблять з гіпсокартону. Це все безпечно, це можна чи не дуже?
Ну, насамперед, якщо взяти технічні характеристики кожного будівельного матеріалу, той самий гіпсокартон, він теж, наскільки мені відомо, він не є горючим.
Мгм.
Пластик, ну, ми вже всі дорослі, ми ж знаємо, що таке пластик. І коли людина це робить, людина в житті в себе робить свідомо собі небезпеку.
Мгм.
Ну, немає пластика, який не горить. Ну, прекрасно, мені здається, що вже діти розуміють, що пластик горить. Тому, звичайно, Звичайно, зараз будівельних матеріалів, які використовують, ну, я, наприклад, пластик всередині вже давно не бачу, хтось використовував.
Так пластик краще не використовувати, так?
Можливо, десь є такі випадки, але люди стали більш свідоміші, тому що горіння як горіння, внаслідок горіння пластику виділяється дуже велика кількість отруйних речовин безпосередньо. Може сам процес горіння і бути невеликим, а за рахунок тління може бути отруєння чадним газом, димом, і це, повірте мені, не менш небезпечно, ніж сама пожежа.
А оці вікна, що вони називаються пластикові, це вони не пластикові, вони безпечні?
Ну, там металопластик іде.
Ага, металове.
Ну, наприклад, а яка альтернатива цим вікнам? Тільки дерев'яні, ну, дерев'яні, вибачте, теж горять.
Дорого. Ну да, в принципі, так.
Ну, теж горять, ну, немає, ну, ви знаєте, давайте візьмемо за приклад. Мені здається, що все горить, і метал горить, і все горить.
Не показує, показує досвід, що, наприклад, умовно кажучи, легковий автомобіль за 3-4 хвилини згорає повністю. Внаслідок того, що там має в собі, якщо це починається пожежа з салону автомобіля, то він салон вигорає за 3-4 хвилини майже повністю. Тому хочемо, не хочемо, треба просто дотримуватися вимог пожежної безпеки, бути уважними, не допускати можливих загорань і тому подібне.
Ну, тому що і біля будинку не потрібно ставити автомобіль, бо в разі загорання дуже, мабуть, швидко би і це полум'я пошириться на будинок. Чому багатоквартирний будинок вважають зоною підвищеної небезпеки у разі пожежі?
Ну, насамперед, відповідь звучить з вашого питання. Він багатоквартирний житловий будинок. В ньому живе багато мешканців, які потенційно один одному не підпорядковані, один одного не мають впливу, і кожен має право, згідно законодавства, робити в своєму житлі те, що йому хочеться робити. Це конституційне його право. Тому це залежить тільки від виховання, це залежить тільки від того, на якому рівні людина обізнана вимогами пожежної безпеки, на якому рівні вона готова їх дотримуватись, на якому рівні вона цінує своє життя, здоров'я, переживає за рідних, близьких, за тих, хто біля них. Тому і це є небезпека в першу чергу. Але, умовно кажучи, до багатоквартирних житлових будинків встановлюються певні вимоги пожежної безпеки при будівництві цих багатоквартирних житлових будинків. Да, на жаль, на даному етапі ДСНС не входить до комісії по прийняттю в експлуатацію житлових будинків, не входить в комісію по розгляду проектної документації на будівництво житлових будинків, де можна було би більш можливо повноцінно врахувати наші вимоги, більш там повноцінно передбачити якісь наші норми. Але на даному етапі ці експертизи і здійснюють відповідно акредитовані організації, які також враховують можливі небезпеки і загрози. Тому
Які конструкції на зразок пожежної драбини мають обов'язково бути в житловому будинку?
Дивіться, на рахунок конструкції пожежних драбин, вони не передбачені забудовниками у частних будинках. Вони передбачені лише у багатоквартирних будинках.
Ну, насамперед, є свої вимоги. Пожежні драбини не передбачені в кожному там багатоквартирному житловому будинку. Є вимога, яка передбачає здійснення евакуації. Ну, ви ж бачите, що майже всі житлові будинки мають балкони. От здійснюється евакуація через балкони. Житлові будинки, які мають, умовно кажучи, там 12 поверхів більше, у них є вимога, що вони мають мати там два ліфта, один там грузовий чи пожежний, як умовно кажучи. Тут не можна просто вам коротко дати відповідь на це питання.
Житлові будинки при будівництві у них враховуються вимоги, на яку там умовно висоту вони поділяються, які вони будуть виконувати функції, місце розташування. І проект будівельної організації під час будівництва житлового будинку ці всі норми погоджуються. Ну, не стоїть питання, що ми йдемо по вулиці, кожен житловий будинок має мати з кожних чотирьох сторін, має мати евакуаційну драбину, вона має стояти і чекати, ну, про всяк випадок.
Мгм.
Такої норми немає. Крім цього, в підрозділах ДСНС є автомобілі, такі спеціалізовані автомобілі, які також можуть приїхати, і відповідна драбина податися до того чи іншого поверху, до того чи іншого вікна, до того чи іншого там балкона для здійснення евакуації.
Де найчастіше бувають пожежі? В будинках, які мають електрику для приготування їжі, все таке, там бойлерів, чи там, де газом це все забезпечується, де більший ризик пожежі?
Ну, насамперед, ризик є і там, і там. Сказати, що десь він більше, десь він менше, не можу так розділяти, тому що залежить від того. Може бути, умовно кажучи, у вас газове обладнання в будинку, але ви при цьому щороку його там, чи півроку обслуговуєте, дивитесь, досліджуєте, утримуєте його в справному стані, і ви мінімізуєте ці ризики, що воно буде умовно несправним чи призведе до якоїсь аварії. Так само можна сказати за квартири, будинки, в яких є електрика. Якщо умовно власник чи там інша людина, яка проживає, зробила якісну мережу, зробила, відповідно, поставили згідно вимог відповідні вимикачі, поставили відповідні там засоби, які будуть виключати електрику в разі перенагріву, перенасиченості мережі, то небезпеки мінімізуються в таких випадках. Насамперед, пожежі, що там, то там трапляються внаслідок недбалості людини, внаслідок того, що людина ігнорує вимоги пожежної безпеки, ігнорує утримання, як ми вже казали на початку нашої розмови, утримання самих електромереж в справному стані, утримання тих самого газового обладнання в справному стані. Ну, тільки ігнорування цих вимог призводить до загорань і можливих аварій.
А чи є в нас якась відповідальність, коли людина самостійно придбає неякісний засіб і в результаті цього експлуатації цього приладу виникає пожежа, є значні витрати, значні збитки в будинку? Чи відповідає людина за таке придбання товару, як взагалі в законодавстві це?
Ну, безпосередньо за придбання товару людина не відповідає. Людина відповідає за порушення вимог пожежної безпеки, розумієте?
Мгм. Мгм.
І при настанні аварії чи пожежі на місце За даною адресою прибуває слідчо-оперативна група поліції, в разі до якої входить і наш працівник інспекції, який здійснює свій аналіз, складає акт про пожежу відповідно. І якщо при такій пожежі виявлено там загиблих, виявлено значні матеріальні збитки, то поліція порушує відповідно і кримінальну справу, вивчає всі можливі випадки, чи це призвело внаслідок недбалості, чи це, можливо, хтось спеціалізовано підпалив, той самий підпал є, який порушується, відповідно, де кримінальна відповідальність настає. Тому кожен випадок індивідуальний, і за придбання приладу немає якогось там адміністративного стягнення, а в разі настання збитків, в разі настання смерті, ну, відповідно, вже за порушення, можливо, і кримінальної відповідальності, адміністративної і тому подібне.
Мгм. А якщо, ну, виникла пожежа і щоб людина мала менше негативних наслідків для здоров'я, тобто щоб не вдихала цей дим, все, і як вона себе має вести, ще розкажіть.
Я трохи не зрозумів, звичайно, ваше питання.
Ну, ось, дивіться, раптом виникла пожежа, і де цей дим, щоб людина менше його вдихала, чи є якісь такі правила, як себе вести, там, прикрити?
Ну, насамперед ми ж з вами говорили вже, що людина має здійснити евакуацію з приміщення, за яке горить, яке задимлюється, має здійснити евакуацію в безпечне приміщення, а саме краще назовні, з будівлі, з приміщень на вулицю.
Мгм.
Да, при сильному димоутворенні необхідно там взяти тряпочку, змочити її, покласти, чуть мінімізує потрапляння диму в організм, але ну, ви самі розумієте, що це не протигаз і це не якась спеціалізована конструкція, яка небезпечна людину, розумієте?
Тобто сильно вона не допоможе.
Ну, допоможе якісь там хвилини, можливо, але в цілому то кардинально ситуацію не поміняє.
Мгм.
Тому треба приймати швидкі рішення, треба чітко реагувати, ну, не думати, що нічого страшного, краще в черговий раз перевірити себе, піти подивитися, звідки йде задимлення, ну, в разі настання такого, перевірити, чи рідні, близькі діти здійснили евакуацію, що стало причиною. Звичайно, якщо є первинні засоби пожежогасіння, які мають бути, здійснити першочергову ліквідацію даної пожежі і забезпечити евакуацію, визвати службу 101, діяти комплексно в цьому випадку.
Мгм. Тобто 101, і воно зазвичай, ну, залежить, звичайно, від відстані, але чи є якийсь час, за який, ну, найбільше може людина чекати прибуття пожежної машини?
Все залежить від розміщення об'єкту, але насамперед, якщо це взяти місто, умовно, місто у нас до 5 хвилин слідуванням майже все місто перекрито пожежними частинами, які можуть приїхати своєчасно. Ну, так, я до 5 сказав умовно, десь і хвилини вистачає, десь і двох вистачає, знаєте, на якій відстані від об'єкт перебуває від розміщення пожежного депо, пожежної частини.
Угу.
В сільській місцевості до цієї роботи активно задіяні місцеві підрозділи, підрозділи місцевої пожежної охорони, які активно створюються у нас в області. Ми на даному етапі маємо 83 діючих підрозділи місцевої пожежної охорони, які створюються громадами, самі громади на своїх територіях зацікавлені в тому, щоб вони могли забезпечити безпеку людям. Ну, це відповідно стосується керівників ОТГ, які хочуть забезпечити. Хто не хоче, завжди знайде причину, що не виходить, не може,
Угу.
тому подібне.
А скільки пожежних частин у нас у місті є?
Крім державних, у нас є 15 пожежних частин у місті.
О, ну, я думаю, що
Ну, не в місті, в цілому в області 15 пожежних частин.
ага, ага, ясно. Добре, дякую за таку цікаву розмову. Сподіваюся, що люди будуть слухати цю передачу і дотримуватися правил протипожежної безпеки, і ризики будуть мінімалізовані, але все ж якесь побажання всім.
І ми вам теж вдячні, що ви хочете долучитися до роз'яснювальної роботи серед населення. Також я думаю, що ваша праця допоможе донести людям основні вимоги, бути більш пильними, уважними і додатково, ну, не нехтувати вимогами пожежної безпеки.
Дякую. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить.
Побачення.